Опалення восени дві тисячі п'ятнадцятого року коштуватиме майже п'ятнадцять гривень за один метр квадратний житла. Для тих, у кого в будинку чи квартирі є лічильник теплової енергії, розрахунок роблять відповідно до показів. За гарячу воду по-різному платитимуть ті, в кого у помешканні є підключена до загальної системи рушникосушка, і ті, в кого її немає. З рушникосушкою один метр кубічний гарячої води обійдеться тернополянам у тридцять сім гривень. Без неї за гарячу воду платитимуть тридцять чотири гривні і двадцять вісім копійок.
Зміна ця відбулася за рахунок двох складових. Це зростання ціни на природний газ. Ціна на природний газ на виробництво теплової енергії для населення зросла в майже в два і три десятих рази. Зростав тариф на електричну енергію, але тарифи не змінювалися. Відповідно, в діюч-, в діючих тарифах залишалася електроенергія десь травня минулого чи квітня дві тисячі чотирнадцятого року. За рахунок цих двох факторів і відбулося зростання тарифів на опалення і на гарячу воду для населення.
Та навіть новий тариф для підприємства збитковий, коментують у Тернопільміськтеплокомуненерго. У ньому не враховано зміни на зарплату, вартість паливно-мастильних матеріалів, ремонту чи пального. Новий тариф вступив у дію з п'ятнадцятого травня.
За показники здані до п'ятнадцятого квітня нарахування відбудеться за попереднім тарифом, а за показники здані після п'ятнадцятого квітня буде проводитися пропорційний розподіл, тому що, тобто, неможливо визначити, яка кількість до, а яка кількість після п'ятнадцятого, якщо він не зданий там чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа.